Нині чтення Євангелія від Іоанна у 9 главі знову відчуваємо євангельську риторику о зрячих і о сліпих. І сказав Ісус: на суд прийшов сей світ, щоб невидящі, сліпі прозріли, а от видящі, но безбожні, стали сліпі. Нормальна біблейська риторика. П'ятирічним дітям или 80-річному чоловікові понятно. Но в українському суді терміни сліпий, зрячий об'явили образою для других людей, не розуміючи ні вимог закону, українського законодавства і катастрофічного незнання священного Писання. Ми би ніколи не знали, що в Україні тільки людей, котрі займають відповідні пости, катастрофічно не знають Євангелія. А значить, Ісус прийшов до них, щоб вони, сліпі, стали зрячими. Читаємо так Євангеліє. А от котрі рахувалися, що вони зрячі, но стали безбожниками, от ці люди осліпли серйозно. Почувши такі слова Христа, деякі з фарисеїв сказали: та що й ми сліпі? Ісус сказав їм: о, якщо ви були б сліпі, не мали б сте гріха. Но коли видите Месію, і ви його не признаєте, а кажете ж видите, то гріх остається на вас. Кожний раз в церкві звучить слово всьому світові. Якщо ви ся обіжаєте, коли вас називають сліпими, а значить підтверджуєте, що ви зрячі, но переслідуєте законом, или скоріше беззаконієм, Церкву Христову, на вас остається гріх непростий, сатанінський гріх, гонення Церкви Христової, а ви демонструєте сліпоту. Вот почому нині зазвучало слово особливе. Істинно кажу вам, хто не ходить на кошару дверями, А перелізає через вікно, то злодій. А от пастир заходить дверями, і вівці чують його голос і не бояться. А от котрий перелізає інуде, інде перелізає в кошару, тот злодій і розбойник. А входящий дверями і єсть пастир овцам. Йому дверник отворяє, вівці чують голоса його, і він зове своїх овець по імени і виводить їх. І коли виведе їх, то йде перед ними, не ізаді, а перед ними, бо за ними йдуть його вівці, чують його голос. Но за чужим не йдуть, біжать, утікають від нього, бо не знають його чужого, безбожного голоса. Сію притчу сказав Ісус, ну, многі не порозуміли, як і нині не розуміють біблейської риторики в українських судах, і кілька раз ми кажемо слово вполне нормальне для біблейської риторики: безбожники, непослушники, сліпі, зрячі, тупік, прямий путь. Вдруг об'явлено і нам інкриміновано, як розпалення релігійної ворожнечі, демонструє катастрофу незнання українських законів або просто ненависть до церкви. Удивительні слова, каже Господь Христос нині нам всім. Я єсмь дверь. Мною, Христом, хто войде у духовний світ, той спасеться, зайде і вижить, вийде і пажить найде. Пажить – це духовна їда. О якій їді? В церкві канонічній є пажить, тіло і кров Христова причастя, котрого не є у других містах. І ще одно. Павел каже, коли я благовествую, не треба хвалити, бо то мій обов'язок. Но якщо я не благовествую, горе мені. Вот почему мовчащий пастир буде мати горе. Великий, славний, з наградами, но мовчащий буде мати горе. І сьогодні пастир добрий, каже Господь, душу свою полагає за овці, а наємник? А наємник не є пастир, мовчащий, притиснувшийся збоку, перепужений. А вовк, вовк безбожник і сатаніст приходить і розпудить овці, розганяє овці.
Почому вовк сперва розпуджує овці? Щоб по кожну по отдільності потім доїдати. Бо якщо вони б вмісті держалися, в них би була більша можливість спастися. Вот почому Українську православну церкву віруючих нині хочуть розпудити, щоб люди розбіглися, перепудилися, а потім усіх позаганяли в секти, в розколи і порушуючи постоянно закони країни. Нам уже приходиться многократно говорити, що люди, котрі порушують державні закони, нас звинувачують і судять. І нічого не міняється в цій Україні за останні роки, оскільки неповага до власних законів, ігнорують вимоги закону і судять так, як хочуть. Но Христос сказав: я дверь, котра входить, уводить у життя вічне. І якщо ми тою дверю православні вийшли в церкву канонічну, нам вже не є потреба йти у чужі двері, у чужі унії, розколи, роздори. Ми дома, ми у своїх, ми з Господом Ісусом. І як би не тяжко нам було, но ми знаємо. Ти вже в лікарні. Ти прийшов до зубного лікаря, знаєш, треба буде потерпіти болі, но після того приходить ісцелення. Да, ти прийшов у лікарню, треба робити якусь операцію. Да, треба погодитися, різати треба. Но після операції болезненної приходить ісцелення. Так буває і в життю нашому християнському. Господь іноді приписує нам потерпіти напасті, болезні, суєти, завісті, наклепи, гоніння, а деколи і збієння, а деколи неправедні суди. Но це все не випадково є. Кожному адресно дається лікарство. І ми повинні то лікарство прийняти як послушний хворий у лікаря. А в вічності віруємо, нас усіх, потерпівших гоніння, униження, наклепи, судові переслідування, всякі там муки, Господь тут дає много радості духовної, а в вічності віруємо. Самі такі і будуть наслідниками Царства Божого. Амінь.